Як завжди, технічний конкурс оцінюється наосліп. Для того, щоб суддям було зручно дегустувати ваші кулінарні шедеври. Прошу, виставляйте їх, будь ласка, кожен біля свого фото.
Сьогодні ніхто не може похвалитися ідеальним пляцком. У двох учасників десерт розвалився, а решта не впевнена, що їм вдалося пропекти яблука правильно, що тісто пляцка не занадто мокре і що безе потрібної консистенції.
Шановні судді, запрошую вас до нашого гостинного українського столу. До вашої уваги український пляцок. І якщо на минулому тижні важлива була скоринка, то сьогодні важлива серединка. Починайте, пані Олю, розрізайте.
От починаємо.
Чи є всередині вишиванка?
От зараз, і якраз ми зараз переконаємося, чи правильно вони зрозуміли технологію приготування такого простого українського шедевру.
У Тетяни Касько також сьогодні дебют. Вона намагалася дотримуватися рецепту і технології приготування, проте в результаті не впевнена.
Це дійсно про це, що я говорила. Це робота виконана на дванадцять балів. А зараз про смакові якості ми швиденько дізнаємося. В рецептуру входять яблука, то цей нижній шар треба було без яблук, без начинки підпекти чуть-чуть. А тоді накладати яблука для того, щоб цей корж впитав потім цей сік.
Сложно есть этот пляцок без ножа и сыроват, сыровато безе.
Діана Пархоменко не сумнівається, в рецепті пляцка криється секрет, про який навмисно не згадали. Тож, не знаючи цього нюансу, вона не змогла зробити справжню вишиванку.
Тут же ця сама проблема – недопечені яблука. Це із-за високої температури. Верх прихватило, низ підпекли, а яблуко утворилося сире. Тобто вам треба було догадатися, що бізе обов'язково треба підпекти.
Євгенія Пригородова з Краснодону не те, що ніколи в житті не пекла пляцків, але й назви такої не чула. Чи отримає вона позитивну оцінку, залежить лише від її пекарського таланту і удачі.
Также ситуация уже понятно, что и здесь безе как-то
Жаль, звісно.
не. Сейчас мы то попробуем. Ну, то же самая ситуация, яблоки как-то не доделали се.
Пляцок Олесі Панової розвалився. Помилку неможливо приховати, тому Олеся готова почути сувору критику.
Це тісто не повинно так кришитися.
Але вишиванка присутня і, бачите, настільки тут тіста було, ми тільки що говорили, а от відразу хочу навіть показати вам, яке тут тісто, прошарування того тіста. Але дійсно ми вже зняли експертизу четвертого пляцка і все-таки бізе у всіх поки що сире.
Такий в цьому році урожай. Яке яблуко, таке й бізе.
Спасибо Арысе, она быстренько мне как бы сориентировала, говорит, давай прям с блюдом поставим в духовку, давай включим низ. Вот. И мы его немножко как бы сделали ему искусственное дыхание, можно так сказать.
Якщо подивитися ззовні на наступний пляцок, то він виглядає ідеально.
Я також так думаю, тому що навіть колір цього бізе підказує про те, що хтось додумався його підсушити, перше чим затирати коричневим тістом.
Жодного разу не випікав пляцок і Андрій Сусєков, проте почувається досить впевнено. Рецепт не видався йому надто складним.
Перший раз хочеться попробувати.
Ну, пробуйте. Оце, напевне, ідеальний пляцок.
Катерина Горбач раділа можливості вперше приготувати пляцок. Та чи зрадіє вона оцінці суддів?
Яблоко здесь сырово точно. Оно уже видно. Да. Ну, тесто оказывается слишком суховато, грубовато. У меня такое впечатление, что я ем хлеб кукурузный.
Второй пляцок в таком рецепте я сделаю в следующий раз идеально.
Олександрові Любченко без проблем вдається будь-яка випічка. В тому, що спече пляцок, він не сумнівався, але чи не зіграє така впевненість із Олександром злий жарт?
Я так думаю, що це висока була температура і тісто пісочне, воно і безквітне, то воно так настільки воно пересушується швидко. Тому це треба було, про що я говорила весь час, підсушити бізе, а потім натерти тісто. Ясно, в рецептурі це не сказано. Це якби секрет випікання.
Зато яблоко как-то, когда бланшировано, кажется.
Пропечені яблука?
Нет.
Добре, що почищені.
Так, але доволі такий приємний смак, доволі рівномірно розподілене тісто. Єдине, що так, на мій погляд, перетримана і пересушена поверхня.
На черзі вишиванка Сашка Трофименкова.
Если звезды есть на небе, в селе светло. М, вишиванка як намальована.
Так, це правда.
Прекрасний пляцок.
Орися Демків замість того, щоб підпекти безе, підпекла яблука. І сподівається, що її пляцок буде найкращим.
Торт блондинка. Весь світлий.
Здесь даже тесто как-то сыровато оказывается.
Тобто в нас в селах про цей пляцок сказали би: ні, я ту їсти не буду. Ну і останній на сьогодні шедевральний пляцок під назвою «Повінь на селі».
Незважаючи на те, що Володимир Мелих випікав пляцки багато разів, цей досвід не вберіг його вишиванку від розвалу. Та хто знає, можливо, саме вона найсмачніша.
Вишиванку розірвало.
Тісто відразу спеклось, а яблука не встигли дійти. Це абсолютно зв'язано тільки з температурою. Тому що доволі таки добре пропечене тісто, підсушений верх, а яблука сирі.
Ви знаєте, судді – це професіонали, які дивляться з точки зору своєї професії на ваші шедеври. Я дивлюсь на це як абсолютний аматор, як людина, яка приходить і з задоволенням це їсть. Мені все подобається. Браво вам!
Судді спробували усі смаколики. Настав час вироку. Зараз вони назвуть ті пляцки, які вдалися найкраще і найгірше.
Судді, вам слово.
Ну, ви знаєте, якось судячи з рецептури, я думала, що цей пляцок у вас вийде набагато кращий, адже дуже проста рецептура. І, напевно, якщо ви читали цю рецептуру, ви, напевне, переконалися в тому, наскільки доступно там написано, що за чим і як робити. Але як у кожній випічці існують секрети. І там не було написано, що треба спочатку підпекти білий корж, а потім підпекти бізе. І аж тоді натирати оце коричневе тісто. І за рахунок цього у вас би яблука обов'язково швидше пропеклись. Як і в кожній випічці існують секрети, але я думала, що, можливо, ви працювали з бізе і ви знаєте, що обов'язково його треба підсушити, якщо потім щось іще зверху придумувати. Але в основному я задоволена вашою роботою.
Я очень рад, что я на концу успел попробовать украинский пляцки. Тесто, оно должно быть тесто, начинка, она должна быть начинкой. Здесь, оказывается, недожарено тесто. Это, по нашему мнению, как-то сами-сами неудачный вариант.
Ось цей «Повінь на селі».
Да.
Зате яка романтична назва. Чий пиріг? Вальдемар.
Представник Західної України не впорався з завданням, який повинен був би зробити найкраще.
Для мене, чесно кажучи, поразка – це є не сама більша трагедія. Тобто я цілком нормально сприймаю поразку і цілком нормально сприймаю успіх. Тобто, звичайно, що хотілося б краще, щоб так не було, але як сталося, так сталося.
Мы попробовали несколько более удачных вариантов. Это действительно очень вкусно. Я понимаю, почему это национальное летнее блюдо, почему это свадебный торт во многом на Украине. Но меня терзают те же сомнения, что и Сержа, потому что есть один, который внутри совсем сырой.
Чия робота? Ах, Олександр.
Да, тоже.
Лідер, лідер наших перегонів.
Неожиданно. Неожиданно.
Всегда полезно оказаться с краю. Это дает лишь, как говорится, волшебный пинок сзади, <laughs> дает ускорение.
Найгірші роботи ми визначили. Тепер скажіть про найкращі, пані Ольга.
Ми порадились і визначили, що ця робота займає друге місце. Скажіть, будь ласка, чия це робота?
Тетяна.
За зовнішніми ознаками, за приготуванням і е, до, до, дотримання рецептури, вишиванка ця займає друге місце.
Конечно, мне очень приятно, что м, меня отметили, что я заняла второе место, поскольку я очень старалась.
Чия це робота, хочемо знати, Женя. Ваш пляцок за смаковими якостями дуже є смачний, і ми, як журі, хочемо відмітити його прекрасну роботу. Це в загальному, як вишиванка, смакові якості, хороша робота і прекрасний декор. А ні.
І це буде другий, друге, друге місце.
Ні. Друге, друге місце, якщо можна так сказати, це за смаковими якостями.
У нас можна.
І е, хочемо відмітити прекрасну, чудову роботу і хочемо знати, чия це робота. Ми вас вітаємо. Тому ви займаєте сьогодні в цьому конкурсі перше місце.
Андрій.
Ми вас вітаємо.
На сьогодні все. Відпочивайте, відсипайтесь. Пам'ятайте, що завтра дуже важкий день, тому що завтра вирішальна робота, де ви максимально повинні себе проявити. Ну і завтра, на жаль, комусь ми скажемо, як кажуть в Сербії, до відзення.
До видения.